Вітаємо вас в інтернет-магазині Svargorod. Сьогодні у нас в огляді пила ланцюгова акумуляторна від торговельної марки KRAISSMANN за лінійки Universal Battery Line, модель 3502 AKS-BL20. А лінійка, в якій на різні типи інструментів підходить один тип акумуляторів, тобто універсальна батарея, тому так і називається Universal Battery Line. Інструмент 20-вольтовий, але на цій пилі написано 40 VDC. Тобто, бо вона працює від одразу двох акумуляторів, тому 20-вольтових, тому разом складаємо, виходить 40 вольт. Давайте подивимось комплектацію і послухаємо, як вона працює. Картонна коробка. У нас йде інструкція з експлуатації, обов'язково треба прочитати. Зарядний пристрій, база одразу на два акумулятори. Дуже зручно, так? І звісно, що в нас тут йде наш акумулятор 20 вольт 4 ампер години. Так, наш другий акумулятор. Пила великої потужності, так? Шина в неї виходить довжиною 350 мм. Може різати вона, по суті, ну, 300 мм брусок або гілку якусь, так? Може відпиляти. Тому вона потребує великої потужності в плані забирає багато енергії, так? Так, в комплекті йде шина. О, вибачаюсь, ланцюг. Ланцюг, до речі, суперзуб. Дуже добре, бо він гризе все, що бачить. Будь-яке дерево, так. Шина 350 мм. Одразу з фіксації для натягування ланцюга безпосередньо дуже зручно. Так, наш захисний кожух. І сама пила. Все доволі так щільно запаковано, як ви бачите, тому одразу її не витягнеш. Багато картону. Все дуже щільно і добре запаковано. Так. Беру, аби воно не заважало.
Давайте посунемо, бо вони не заважали нам. Що стосується цієї пили, давайте так стану. Що стосується пили, вона має прямий двигун. Як то зазвичай акумуляторні, вони бічний двигун мають, а ця прямий двигун, так? Рукоятка в нас покрита гумою. Тут місце для встановлення двох акумуляторів. Друга рукоятка пластикова, тормоз наш, гальмо активний, звісно, що якщо спрацьовує, він ввімкнений, то, звісно, що пила не працює. До речі, дуже часте питання стосовно, чому не працює електропила, акумуляторна чи мережева, бо ввімкнений тормоз. Так буває, не всі одразу зрозуміють, що це так. І тут у нас бак для мастила для змащування ланцюга автоматичний, так? Змащується. Далі в нас система така цікава, яка кріплення нашого ланцюга. Кришечка отак знімається. Встановлюється шина з ланцюгом. Далі закрутили, притисли, натягування ланцюга проходить другим важелем. Дуже зручно, до речі, не треба крутити, якісь там викрутки мати з собою, так? Давайте встановимо акумулятори. Що стосується ще акумуляторів, хотів показати. Є індикація заряду акумуляторів, дуже зручно, так? І вони великі, звісно, що важкі на 4 Ах. І знімається от таким чином. Тут мається дві кнопки, нам треба їх одночасно натиснути і витягти акумулятор. Давайте вставимо їх в пилу і послухаємо, як вона працює. Один і другий. Бачите, якщо ми вмикаємо тормоз, то наша пила не працює. Вимикаємо. Працює дуже тихо, має плавний пуск. Одразу знаю, що буде питання, а чи може вона працювати з одним акумулятором. Витягаємо. Ні, вона не може працювати з одним акумулятором, а може працювати тільки з двома акумуляторами. Купити дану пилу ви можете у нас на сайті, посилання знаходиться в описі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, попереду багато цікавого.